Такі наслідки пожежі на вулиці генерала Радієвського. Сьогодні у другій половині дня сталося займання у триповерховій споруді. Як з'ясувалося, приміщення нежитлове. Горіло обладнання та матеріали для ремонту в сервісному центрі.
Залучено було два підрозділи для гасіння пожеж, дві одиниці техніки, 14 чоловік особового складу. Площа пожежі склала близько 20 квадратних метрів. Причину зараз встановлюємо, також правоохоронці встановлюють, і вони користуються в своїх ремонтних роботах. Ну, тобто причин для паніки нема, все добре, загасили. Зараз проводимо проливку, розбір конструкцій для забезпечення повноцінного гасіння пожежі.
Загоряння було ліквідоване. Причини пожежі встановлюються. Вікторія Добровольська, Олексій Правицький. Цей день.